В ефірі Лайв-студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю! До таких новин. Український уряд пропонує ЄС та країнам-сусідам компромісний сценарій після того, як Польща, Угорщина та Словаччина заявили про ембарго на імпорт українських зернових. Про це написав прем'єр-міністр Денис Шмигаль у своєму телеграмі. Він заявив, що Україна буде позиватися у Світову організацію торгівлі проти трьох країн через односторонні обмеження на імпорт української агропродукції. Проте існує компроміс, який країна вже представила Єврокомісії. Він передбачає план дій щодо контролю за експортом чотирьох груп агротоварів з України. Прем'єр наголосив, що якщо Польща та Угорщина не погодяться на узгоджені з Єврокомісією заходи та не скасують односторонні заборони щодо українських товарів, буде ухвалене відповідне рішення про заборону імпорту до України певних категорій товарів із цих країн. Тему обговоримо зі спікером, який долучається онлайн. З нами на зв'язку Максим Несвітайлов, політолог, експерт-міжнародник. Максиме, вітаємо вас і вдячні, що ви з нами.
Доброго вечора, навзаєм, дуже радий бути у вас в гостях.
І так, глава уряду закликав країни відмовитися від так званих неправомірних обмежень та політичного популізму і стати на шлях конструктивного діалогу, від якого всі виграють. У Варшаві вже заявили, що скарга до Світової організації торгівлі не справляє враження, і Польща не має наміру скасовувати через це ембарго, яке запровадила. Максиме, ваша думка, як може вирішитися це питання?
Ну, направду, така певна негативна динаміка, вона дещо дивує в цій ситуації. Звісно, є розуміння того, що для кожної країни її внутрішні інтереси, вони стоять на першому місці, незважаючи на неймовірну підтримку з боку тієї ж Польщі до України. Вони розуміють, що там, наприклад, наша аграрна промисловість може там загрожувати їх фінансовій безпеці, скажімо так. І, звісно, вони намагаються вжити до цього якихось заходів. Та все ж таки мене дивує, що не було от за весь цей період, коли тривало попереднє обмеження загальне на імпорт українського зерна, чому не були напрацьовані якісь моделі того, що буде після закінчення цього ембарго, чому тягнули до останнього з усіх сторін. І це те, що ні нам не потрібно, ні потрібно полякам, я впевнений в цьому на 100%. Тому от бачимо і такі достатньо різкі заяви як з боку поляків, так і з нашого боку, що, звісно, не може нас тішити, враховуючи ту ситуацію, в якій ми знаходимось. Я ще сподіваюся, що все ж таки ми дійдемо до якогось компромісу, ну, особливо в першу чергу саме з Польщею, тому що це один з найважливіших наших стратегічних союзників. Наскільки я пам'ятаю, найближчим часом має відбутись зустріч між президентами України та Польщі, і мені здається, що все ж таки там можуть дійти до якогось порозуміння, і ну, компромісний варіант, якась домовленість, вона була б найбільш адекватним варіантом, враховуючи наш статус союзників, партнерів. Це якось було б недобре зараз судитись, особливо в такий момент. Тобто, звісно, це важливе галузеве питання, але воно не вартує того, щоб зіпсувати ті стосунки, які мають дві країни. Тому у мене є ще все-таки сподівання, що не дійде до суду. Хоча, безумовно, якщо говорити про рішення Єврокомісії, яка є, ну, їх рішення не є рекомендаційними для країн-членів Європейського Союзу. Тобто це такий, можна сказати, європейський уряд, який приймає достатньо прямі конкретні рішення, те, що окремі країни йдуть всупереч цим рішенням, це створює негативний прецедент. І нам якомога швидше потрібно, як і нам, так і Європейському Союзу, і окремим цим країнам потрібно прийняти якесь компромісне рішення якомога швидше, щоб ця ситуація не ескалувалась, бо це все грає виключно на руку нашому спільному ворогу.
Максиме, нагадайте, будь ласка, яка історія питання заборони на імпорт українського зерна?
Ну, я не пам'ятаю, скільки місяців конкретно тому спочатку була введена перше ембарго Єврокомісії, ну, тому що європейські ринки, враховуючи ціни, які є в Україні на продовольство, на те ж зерно, вони не конкурентно здатні. У нас дуже великі об'єми того зерна і у нас нижчі ціни, тобто ми демпінгуємо ринок і там через наше зерно, наше продовольство страждали аграрії країн Європейського Союзу. І оце тимчасове ембарго, яке було введено проти України, воно було якраз покликане, щоб стабілізувати цю ситуацію, щоб не повторювалося цього. Але вийшло так, що в результаті час був витрачений даремно, і ніяких моделей, як це все врегулювати, не було розроблено ні нашими європейськими партнерами, ні нами.
Шмигаль також підкреслив, що блокування аграрного експорту країнами-сусідами ще більше вдарить по українській економіці та сприятиме російському плану влаштувати світову продовольчу кризу. Чи підтримуєте ви цю думку і чи почують його в Польщі, Словаччині і Угорщині?
Так, безумовно, я цю думку підтримую, тому що, ну, незважаючи на те, що, звісно, ми ставимо з розумінням, що наші партнери також там мають по мінімуму відчувати якийсь серйозний дискомфорт, але не потрібно забувати про те, що, ну, ми перебуваємо в стані війни, наша економіка тримається виключно на силі волі, на морально-вольових, я б так сказав. І оскільки аграрний сектор все ж таки один з ключових в нашій державі, то для нас дуже важливий момент. Ну, якщо ми ще говоримо про, в принципі, про продовольчу кризу, про ті країни, які просто не здатні вижити без українського зерна, це також має значення. І тому, повторюсь, те, що я казав з самого початку, мене дивує ця ситуація, чому за весь цей період не були створені робочі групи, які б напрацювали спільне рішення. А якщо ці групи створені були, якщо це рішення Єврокомісії зумовлено якимись конкретними моделями, які вже є розроблені, чому ці країни виступають проти? Тобто така достатньо дивна історія, насправді, знову ж таки, враховуючи те, що було нормально так часу для того, щоб ці всі питання вирішити, щоб ця ситуація не повторювалася.
І наостанок, Україна вже подала формальні запити до Польщі, Угорщини і Словаччини щодо порушення норм Світової організації торгівлі. Оцініть, будь ласка, яку дипломатичну і політичну вагу мають ці запити, щоб дійсно не доводити до суду?
Я б не хотів вживати такі твердження, як поспішні кроки, але мені здається, це щось все ж таки близьке до того, тому що, ну, нам зараз, особливо якщо ми говоримо про Польщу, нам не варто було б тиснути. Так, ми прийняли на себе ту модель такої міжнародної дипломатії тиску, брати нахрапом, та все ж таки краще так не робити з нашими, хоч і ситуативними, але друзями. І ось такі кроки, вони в правовому полі достатньо зрозумілі, релевантні, тут питань якихось немає. Але що стосується поспішності, мені здається, що може бути так. Можливо, кожна сторона зараз намагається якомога більше аргументів на свою користь набрати, для того, щоб потім, коли почнуться якісь перемовини про компроміси, зайти в них в більш сильній позиції, це можливо. Але знову ж таки, мені здається, що от на міжособистісному контакті там між Зеленським і Дудою це могло вирішитись значно легше і спокійніше, ніж ті взаємні звинувачення, якісь там погрози чи ультиматуми.
Почули вас, дуже дякую за вашу думку. Дякую, що знайшли час, долучились до ефіру. Максим Несвітайлов був з нами на прямому зв'язку. На цьому поки що все. Для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось в нових ефірах.